Сьогодні ми покажемо вам, як створити дерево посилань на вашому біолінку. Після входу до свого аккаунту перше, що ви бачите, це дашборд. На ньому зібрана вся основна інформація, статистика та метрики вашого аккаунту. Для того, щоб створити сторінку та посилання на ній, вам треба перейти до розділу Page. Тут ви можете налаштувати вашу сторінку, її зовнішній вигляд та додати посилання на профілі, ваші контакти, різні елементи, наприклад, постери, таймер, галерею з декількох фото та багато чого іншого. Що відразу хочеться зауважити? У вас є ліва, головна та права сторінки для наповнення. На кожну з них ви можете додати різні посилання та елементи. Функціонал платформи дуже різноманітний. Для оформлення вашого аккаунту перейдіть в налаштування. Відкривши теми, ви можете вибрати фон та кольорову палітру. Якщо ви перейдете до цього вікна, ви можете додати різні елементи, такі як карта, таймер, додати відео з інших платформ. Тут ви можете додати до свого біолінку форму для донатів, квізи, лід-форми та ваші продукти. Але про весь цей функціонал більш детально у наступних відео. Сьогодні ми з вами навчимось, як додати посилання на соцмережі у ваш біолінк. Для цього нам знадобиться перейти до вікна соціальних мереж. Тут ми бачимо декілька розділів: месенджери, соціальні мережі, стрім та посилання на інші платформи. Давайте разом створимо перше посилання. Наприклад, це буде Instagram. Натискаємо на відповідний елемент і одразу бачимо його у нашому кабінеті. Вам залишається лише налаштувати його, додавши посилання на свій профіль та обов'язково активувати кнопку для показу. Тільки після активації посилання можна буде бачити на вашому біолінку та перейти по ньому в профіль Instagram. Якщо ви не знайшли посилання на бажану мережу, тоді вам потрібно натиснути на «Додати посилання». У вас з'явиться пусте вікно, яке треба буде заповнити, написати назву, встановити посилання та додати логотип. Для того, щоб додати логотип, вам треба завантажити його зображення з вашого комп'ютера чи смартфону. Тепер ми бачимо наше посилання вже з картинкою. Не забуваємо його активувати, щоб його могли бачити гості вашої сторінки. Пропоную створити ще посилання на ваш YouTube. Та зараз покажу вам одну фішку. Створюємо посилання за стандартним сценарієм. Відкриваємо соціальні мережі, обираємо YouTube, вставляємо посилання на конкретне відео, щоб коли натиснули на посилання, одразу переходили та дивились відео на YouTube. Активуємо його. Готово. А тепер створюємо те ж саме посилання, але не через соціальні мережі, а через елементи. Послідовність дій така сама. Переходимо до елементів, обираємо YouTube, вставляємо посилання та активуємо його.
Тепер давайте подивимось, як воно виглядає та в чому різниця. Перше посилання у нас відкриється на самому YouTube, а ось друге вже відкриється саме у нас на сторінці. Йдемо далі. Всі ці посилання ви можете міняти місцями, як вам завгодно. Також на кожному з них ви можете подивитись статистику по клікам та географію. На кожному посиланні є окремі налаштування, такі як показувати тільки в певні дні, налаштувати пароль для входу на окремі соцмережі або показувати окремі посилання лише в певних країнах. Та останнє на сьогодні. Давайте створимо контакти. Для цього шукаємо під вашими посиланнями контакти. Натискаємо на «Додати», обираємо необхідні вам контакти, заповнюємо інформацію. Готово! Тепер дивимось, що в нас вийшло. На цьому все. У наступних відео знімемо для вас нові фішки платформи.